Друзі, доброго дня! Мене звати Ігор Лапчинський, я власник адвокатської компанії в Барселоні. Сьогодні хочу з вами поділитися такою важливою темою, яка нас чекає, а особливо чекає вас, підприємців, хто має власний бізнес на території Іспанії, або хто має власну компанію на території Іспанії. Обов'язково уже з липня цього року введений новим законом обов'язкова електронна фактура. Що це таке? Називається це VERI*FACTU. Що це і чому це важливо саме для бізнесу? Від 2026 року, а саме з 1 січня 2026 року для компаній і з липня 2026 для автономо, тобто приватних підприємців, стає обов'язкова електронна фактура. Що це таке? Це нова система електронного фактурування VERI*FACTUR, яка є обов'язкова і яка запроваджується податковою адміністрацією, Агенція Трибутарія. Відповідно, для чого це робиться? У зв'язку з боротьбою проти податкового шахрайства, також про підвищення прозорості фінансових операцій на території Іспанії. Основна ідея всього цього, що кожна фактура, яка створюється бізнесом або самозайнятим, має бути обов'язково зафіксована і зареєстрована в спеціальному форматі, тобто буде носити спеціальний QR-код, який не підлягає змінам і який, відповідно, коли ви тільки-тільки виставляєте цю фактуру, вона зразу автоматично попадає уже в систему податкової. Відповідно, вона буде зразу надіслана в цей орган податкової інспекції з моменту її створення. Її неможливо буде звільнити, змінити, неможливо буде модифікувати і так далі. Тому тут більше підкреслюється відповідальність і так далі. Відповідно, також VERI*FACTUR вона накладає на себе вимоги на програмне забезпечення, тобто принципи непідробності, принципи консервації, доступності, також читаємості і трасованості, тобто непомітної змінності. Фактури мають обов'язково включати QR-код, який буде підтверджувати їхню справжність, і, відповідно, перехід з 1.01.26 компанії, 1.07 це буде самозайняті. Які для вас, як для власників бізнесу, плюси? Перше, довіра для клієнтів, тобто можна буде перевірити справжність тої чи іншої фактури. Друге, менше ручної звітності. І третє, цифрова трансформація і цифрова автоматизація. Виклики або недоліки цього. Відповідно, вам потрібно буде навчати персонал, оновити ваше програмне забезпечення. І також існує ризик або існуватиме ризик санкцій при недотриманні даних правил. Тому Відповідно, головне питання, чи готовий ваш бізнес до цієї програми або до цієї системи. Звичайно, на сьогоднішній момент, на день запису відео ще є час, але оскільки ви розумієте і необхідно підготуватися завчасно, я рекомендую уже підготуватись, якщо, наприклад, у вас компанія, і вже мати або бухгалтера, або обговорити це все з вашим гестором і так далі, щоб бути готовим. Відповідно, більше інформації ми будемо надавати на наших соціальних мережах. Підписуйтесь на наш інстаграм-канал, на YouTube канал, буде все більше корисної інформації.